Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Поговоримо про актуальні станом на зараз події. Вони є важливі. Отже, розпочну із того, що дійсно встановлюється режим припинення вогню на Близькому Сході між Ізраїлем та Іраном. Схоже, принаймні, на те, що це може відбутися. Цієї ночі дійсно Дональд Трамп, президент США, зробив не один допис про те, що все, перемогу досягнуто, всі досягли своїх цілей, Ізраїль і США в першу чергу, звичайно, іранська ядерна програма зруйнована і цілі досягнуті. Про досягнення цілей своєї кампанії оголосив і Ізраїль. Але ще зранку сторони обмінялися ударами, незважаючи на те, що режим припинення вогню мав настати з сьомої ранку за місцевим часом. Цього не відбулося, ще були ракетні обстріли. Спочатку Іран запустив три хвилі ракетних атак, а потім Ізраїль відповів. Хоча в цей час президент Трамп уже писав дописи з закликом до Ізраїля розвернути літаки, а президент Трамп говорив по телефону із Нетаньяху, прем'єр-міністром Ізраїлю, щоб Ізраїль не робив ніяких дій, зрештою перемир'я і припинення вогню запанувало. Ось такі заходи, і схоже на те, що це відбудеться. Іран себе оголосив переможцем. О шостій годині за місцевим часом, о вісімнадцятій в Тегерані мають відбутися акції перемоги, святкування перемоги. Іран вважає, що вони перемогли, що нічого не досяг Ізраїль. І, власне кажучи, Іран заявив, що ядерну програму буде продовжувати. Ізраїль, в свою чергу, заявив, що цілей досягнуто, Іран без ядерної зброї, і їм показали і вказали на своє місце. Ну і інші держави привітали припинення вогню. Європа, Туреччина теж вітає. Ердоган зробив заяву про те, що це важливо і треба зупинитися. Не про, не прореагувала ще Москва, ну але це, яке вже це має значення. Єдиний, хто виступив проти публічно, це один із ватажків єменських хуситів, терористів, і сказав про те, що їм все рівно, що там домовилися, про що домовилися Ізраїль, Іран та Сполучені Штати Америки. Вони як далі атакували кораблі в Аденській затоці, займались піратством, знищували їх, так і будуть зараз робити. Отже, маємо такий кейс. Наскільки це припинення вогню буде тривалим, наскільки воно запрацює, питання залишається відкритим. Чи це означає, що настав сталий мир, сталий і тривалий на Близькому Сході? Не думаю, все може бути, але подивимося. В сухому залишку, що це означає для нас? Давайте говорити про Україну.
Для України це позитив. Чому? Тому що зараз фокус уваги поступово, зрештою, від Близького Сходу буде відходити. Як би там не було, але медіа будуть писати більше та повідомляти про російські терористичні жахливі удари по Україні. Один із них відбувся сьогодні по Дніпру і Полтавщині. А напередодні цієї ночі ворог бив по Сумщині, по Сумах, завдаючи терористичні удари. На превеликий жаль, є загиблі та багато поранених. Мої співчуття рідним та близьким. У Дніпрі ворог завдав ударів балістичними ракетами і влучив по пасажирському потягу, який віз людей маршрутом Одеса-Запоріжжя. Люди з численними пораненнями, хтось госпіталізований, хтось отримував допомогу на місці, але це черговий воєнний злочин русні, який, безумовно, не має залишитись безвідповідальним. Саме, зокрема, і про це президент України Володимир Зеленський говорить двадцять четвертого червня на саміті НАТО в Гаазі. Під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, під час виступів публічних і під час засідання Ради Україна-НАТО. Крім того, Нідерланди, як, як власне, господарі майданчику, де пройде саміт, організували дійсно привітний прийом українському президентові. Зустрів його обіймами прем'єр-міністр Нідерландів Схоф, який, до слова, як піде на перевибори, тому що там розпалась коаліція, і перевибори в Нідерландах відбудуться восени цього року. Але Нідерланди оголосили про пакет допомоги для України. Близько ста п'ятдесяти мільйонів доларів ця країна виділяє нам зараз для наших потреб. В свою чергу президент України Зеленський наголошує на тому, що нам потрібна підтримка партнерів і допомога у вкладенні в інвестиціях в український оборонно-промисловий комплекс та в реалізації спільних проєктів, пов'язаних із виробництвом зброї і нарощуванням цього виробництва. Як наголошує голова Української держави, Україна має потенціал виробляти близько восьми мільйонів дронів на рік. Звичайно, мова йде про різні типи безпілотних літальних апаратів, але ну, це мова і про розвідувальні, і про ударні, і ударно-розвідувальні, і не тільки. Але, звичайно, що вісім мільйонів і далекобійні, до речі, ті, якими можна завдавати ударів по Росії. І саме на цьому акцентується увага, на тому, що нам потрібні інвестиції. вісім мільйонів на рік, ну погодьтеся, цифра вражаюча. Ворог буде палати, це очевидно. І я думаю, що зараз за прикладом Нідерландів, Британії, Норвегії, Данії, Німеччини, Франції, які вже почали виділяти кошти на ці ініціативи, будуть слідувати і інші країни, тому що це доволі таки перспективний напрямок, зокрема і для країн НАТО.
Оскільки зараз все більше загроз є для країн Альянсу, і Володимир Зеленський у своєму виступі публічному наголошує на тому, що Росія розглядає а, питання провокацій проти країн НАТО і нападу на НАТО. Путін не полишає відповідних планів, і вони залишаються чинними. Саме тому для країн НАТО дуже важливо наростити підтримку України, збільшувати видатки. Я би сказав і пішов далі, що в цьому сенсі Україна має підтримати ініціативу президента Трампа про те, щоб збільшити видатки на оборону в Європі, поступово доводячи їх до п'яти відсотків від В В П, як то пропонують, як то пропонують зробити Сполучені Штати Америки. Тут у мене критики немає, тому що це важливо, бо це, по-перше, зміцнює оборону нашу, тому що будуть, буде більше інвестицій в виробництво зброї, реалізації спільних проєктів з виробництва зброї, зміцнення безпеки країн Європи, Заходу. Відповідно, це, ну, це, звичайно, в плюс, і це демонстрація Росії, єдності НАТО і готовності до відбиття будь-яких провокацій з боку Путіна. На цьому наголошує Зеленський. А звичайно, що із наближенням навчань російсько-білоруських «Запад дві тисячі двадцять п'ять» в Білорусі ризики для країн НАТО зростають. Тим більше Путін біснується, незважаючи на те, що він активно проводить наступ на фронті, російські війська мають лише незначні символічні успіхи тактичні, а українські сили подекуди, як це було на Сумщині, і успішно контратакують і виборюють позиції у ворога. Тому, звичайно, що він може розширювати свій фронт, що може втягнути і НАТО у війну у відповідь на ці провокації. До цього треба готуватися, і до цього закликає президент. Ну а Дональд Трамп, президент С Ш А, сказав, що він, скоріш за все, таки зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським на полях саміту НАТО у Гаазі. Ймовірно, це відбудеться або сьогодні ввечері пізно, або, можливо, завтра. Ну, подивимося, як це буде відбуватися. Можливо, буде щось на кшталт, як зустріч у Ватикані наприкінці квітня, але тут форма менш важлива, хоча форма не може бути неважлива, коли мова йде про собор Святого Петра, безпрецедентно, небачено, як для цієї святині, але все ж таки відбувалося. Тому і тут може статися щось, зрештою, подібне. Тож чекаємо і сподіваюся, що максимум з цього візиту, який тільки може бути для України, буде використано нашими представниками нашої делегації, як і зустрічі з Трампом. Трамп наголосив, що він очікує від Росії готовності йти на угоду і сказав про те, що Путін йому дзвонив, пропонував свої послуги по Ірану, по допомогу у врегулюванні ізраїльсько-іранської війни. Але Дональд Трамп це відкинув і сказав про те, що розберися з тим, що в тебе є.
Тобто закликав припинити війну проти України. Ну, Путін це передбачливо ігнорує. І, звичайно, що наша позиція, аби Трамп реалізував те, що й по відношенню до Ірану. Мир через силу. Подивимось, звичайно, ще яким цей мир буде на Близькому Сході, але Ізраїль і США багатьох своїх цілей досягли. Хоча і зміни режиму не відбулося, і, звичайно, опозиція іранська цим засмучена. Ну, а подальші події буду відслідковувати і аналізувати для вас. Ви ж, друзі, щоб знати більше, підпишіться, будь ласка, на мій канал і залишайтеся на зв'язку. Тим, хто на зв'язку, буду відповідати на питання. Бережіть себе і слава Україні!